Українець Віктор Кравченко став одним із найвідоміших радянських втікачів. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, перебуваючи в США як представник торгової місії ес ер ес ер, він попросив притулку в Америці. Але не цей факт так розлютив Кремль, а те, що потім зробив Кравченко. Втікач написав книгу, у якій розповів про радянські концтабори, про штучний голод в Україні, про так звану українізацію, яку Кремль влаштував, щоб виявити патріотично налаштовану інтелігенцію і знищити, а також про інші страшні злочини Москви. Книга мала ефект бомби, що розірвалася, адже, відгородившись від цивілізованого світу залізною завісою, Москва щедро фінансувала пропаганду в усьому світі. Її зусиллями на Заході багато хто сприймав ес ер ес ер як такий собі рай на землі. Як українець Кравченко завдав нищівного удару по кремлівській брехні і чим йому відплатила Москва, розкаже Катерина Павловська.
Харизматичний статний чоловік в оточенні преси. Його можна було б сплутати з голлівудським актором п'ятдесятих, проте українця Віктора Кравченко видасть акцент.
Цей шлях – це не моя приватна справа, це справа прогресивності та свободи.
Його судова справа гримітиме не лише у Франції, а й у всьому світі. Адже Кравченко вперше в історії подасть позов на радянських пропагандистів у Європі і розкриє криваві таємниці Союзу для людей, які були впевнені, що ес ер ес ер – країна мрії.
Це була, був ідеал, певний ідеал, на який орієнтувалося французьке суспільство. І раптом такий ефект бомби.
Про скандальну судову справу розповімо далі в сюжеті. Віктор Кравченко став комсомольцем, встиг повоювати у Червоній армії, вступити до Компартії.
Ця людина була, ну, звичайно, радянською людиною, але в тому числі брав участь в організації Голодомору, тобто з боку радянської каральної системи.
Це, ймовірно, і надломило ідейного комуніста. Страшна реальність сталінських репресій, голодні люди за крок до смерті, трудові табори та великий терор у тридцять сьомому.
Він говорив про те, що мав ілюзії щодо радянського життя, поки не побачив, що відбувається насправді. І навіть він мав такий колись неприємний епізод, його хотіли змусити дати свідчення на інших людей, і він відмовився. І піддавався такому фізичному впливу, і це йому на все життя запам'яталось.
Свою кар'єру Кравченко пов'язав із металургією. Навчався разом із майбутнім генсеком Брежнєвим у Дніпропетровському металургійному інституті. А в роки Другої світової став керівником управління із постачання радянським військовим заводам. сорок другого Червона армія зазнає втрат. Виробництво озброєнь потребує металу, із С Ш А підписують договір про ленд-ліз.
Ленд-ліз на той час був супермасштабною кампанією по поставках озброєнь і матеріалів до Радянського Союзу. Пройшло майже практично весь алюміній, який був в Радянському Союзі, половина динаміту, пройшло там половина пороху.
Як професіонала, який добре розуміється на металі, Кравченка відправляють до Вашингтона. Там він попрацює лише півроку і раптом просто зникає.
Кравченко для втечі обрав страшенно незручний момент. Рузвельт, президент Сполучених Штатів тодішній, відчував, як відомо, взагалі велику симпатію до, до Сталіна. І плюс, нагадаю, це він визнав Радянський Союз наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять третього року, восени, коли Голодомор вже приніс свої страшні результати.
Його могли легко видати назад. ес ер ес ер надав запит, але США вважали, що це буде поганий прецедент.
Звісно, ним зацікавилися спецслужби, але він сказав, що ніяких особливих секретів він не знає. А якщо щось знає, то не розповідатиме.
Його місія стане зрозумілою у сорок шостому, коли на полицях американських книгарень з'явиться книга Віктора Кравченка «Я обираю свободу».
Кравченко розповідає про те, як режим веде війну проти власного народу, як цей голод організовували, як людей несправедливо репресували.
А ще про сумнозвісний ГУЛАГ – мережу трудових таборів, де десятки тисяч людей, як раби, працюють на державу.
Сталін був просто вражений і засмучений тим, що йому не видали такого персонажа.
Тим часом книгу, що наробила галасу в Європі, перекладали на все нові мови. Пробачити таке радянські спецслужби просто не могли. Якось Віктору Кравченко доставили дивний конверт. В ньому виявилася не отрута, улюблений спосіб вбивства Кремля, а куля, як натяк, що від переслідування ніде не сховатись. Ці погрози зробили нестерпним життя його нової родини з американкою Сінтією Кузер. Про це вперше для українських журналістів розповідає син Кравченко Ендрю.
Подивіться на це фото, це я з татом, але тоді я не знав, що він мій батько. Віктор був як друг родини, а коли у шістнадцять років мені розповів брат, мама на нього дуже злилася і переживала.
З нами Ендрю поділився безцінними сімейними фото, що зберігалися в таємниці десятки років.
Ви знаєте, моїх батьків разом немає на жодному фото. В мене було інше прізвище, а моїм батьком вважалася інша людина. Віктор знав, що якщо в ка де бе дізнаються про його нову родину, нас можуть вбити.
Водночас ка де бе розпочинає спецоперацію з дискредитації Кравченка, розповідає нам професор університету Болл Стейт в Індіані Сергій Жук.
Вони е, почали, наприклад, публікацію різних провокаційних матеріалів, дискутуючи е, Кравченка як е, божевільну людину, незбалансована людина.
Кравченко звинуватили у тому, що він вів аморальний спосіб життя, пиячив, був шахраєм. Після радянських агентів у С Ш А підключилися і комуністи Європи. У Франції, де після війни популярність комуністів різко зросла, їхня партія отримала третину голосів у парламенті. Саме там надрукували скандальну передовицю у червоній газеті «Летер Франце», звинувативши Кравченко в тому, що за нього книгу написали в Ц Р У та використовують як прикриття.
Він був дуже злий, дуже незадоволений і казав: "Я їм усім покажу". Так він вирішив подати до суду на цю газету.
В Парижі процес став найбільш обговорюваною подією року, розповідає гід-історик із Франції Валентина Гребньова.
І сама книга, вона розколола суспільство навпіл. Люди, які почали переосмислювати цю історію.
В модних паризьких салонах інтелектуали та аристократи вели гарячі суперечки, чи могли бути правдою штучно організований голодомор та трудові табори в країні, яка ще зовсім нещодавно перемогла фашизм.
Доходило навіть до смішного, що у паризьких барах і кафе навіть готували коктейль, який називався Кравченко. Це був показник, показник того, наскільки ця судова справа і книга Кравченка була популярна у французькому суспільстві.
Судді мали не лише виносити вирок авторам газети, а ще й офіційно визнати страшну радянську реальність.
Журналісти, і не лише журналісти, писали, що це був еквівалент Нюрнберзького процесу. Чому? Тому що на Нюрнберзькому процесі засудили не тільки, не тільки злочинців, засудили сам нацизм як явище.
Кожного агента ми обговоримо перед вільним судом демократичної Франції та присоромимо їх перед громадською думкою.
Автор статті у залі так і не з'явився. Його словами говоритиме редактор видання. Як і зараз у російської, тоді у радянської пропаганди транслювалися погрози від зовнішніх ворогів.
Людина хоче втягнути нашу країну в війну. Що за уроки свободи, які походять від таких людей?
Від комуністів на процесі куплені світові зірки та просто симпатики. У залі модна письменниця Симона де Бовуар та філософ Жан-Поль Сартр.
Сартр, до речі, не був свідком. Він сидів там у залі і так періодично кидав якісь саркастичні репліки.
До процесу на захист своїх агентів Москва готувалася ретельно. Багатьох свідків привезли з С Р С Р.
Елегантно вдягнена жінка в модному пальто і капелюшку на французький манер. Її значимість продемонструє кільце охорони довкола. Поява в Парижі першої дружини Кравченко Зінаїди Горлової якраз і свідчило, що з ним судиться не маленька французька газета, а все керівництво ес ер ес ер.
З колишньою дружиною Кравченка це цікава історія. Вона перед процесом паризьким була у Кремлі. Вона побачилася з Молотовим, і це стопроцентно, а може була навіть у Сталіна. І ви тільки уявіть собі, якусь дружину завели до Кремля, щоб з нею поговорили вожді. Що вона має говорити?
Усі свідки стверджували, Кравченко бреше, але відповісти про долю зниклих людей та табори не могли. На боці ж Кравченка були ті, хто пройшов ГУЛАГ та сталінський терор. Їхні свідчення викликали у глядачів сльози.
Симона де Бовуар, коли вона почула свідчення німкені, вдови е, німецького комуніста, якого розстріляли е, в Радянському Союзі в тридцять сьомому році, а сама вона пройшла через радянські табори. Коли Симона де Бовуар послухала, почула ці свідчення, вона написала: «Я думаю, що Кравченко дійсно каже правду».
Один за одним Кравченко виграє одразу три позови та апеляцію. У Радянському Союзі про ганебну справу будуть намагатися взагалі забути. Кравченко повернеться до Америки. В шістдесят шостому його знайдуть мертвим у своїй квартирі на нью-йоркському Манхеттені. Офіційна причина – самогубство.
Ну, хтось сказав, що в нього, мовляв, була якась там депресія, в тому числі через те, що він дізнався, що його багато родичів загинуло.
Першу дружину Кравченка закатували в таборах. Довгий час там провів і його перший син. Але чи це стало причиною добровільно піти з життя?
You shoot, it goes
Я відразу сказав, мій батько не міг цього зробити. Не тому, що він був людиною іншого складу, а тому, що, наприклад, його пістолет після пострілу був у кобурі на його поясі. Ви бачили, щоб хтось прострелив голову і поклав пістолет на місце?
yourself. You put your gun, you lift the flap.
Ендрю Кравченко вважає, до його батька таки дісталися радянські спецслужби. Через багато років, в дві тисячі шостому, син повернув прах батька на батьківщину, щоб розвіяти його над річкою Дніпро у вже незалежній та вільній від репресій та звірств Україні, за яку боровся і його батько. Катерина Павловська, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.